Ми з вами знаходимося на вулиці вже Леся Курбаса, колишній вулиці Ромена Ролана. Ще залишається стара табличка, я думаю, що найближчим часом їх знімуть.
Ось цю вулицю в центрі Харкова двадцять шостого січня міськрада перейменувала на честь українського режисера Леся Курбаса. Вона починається від Майдану Свободи, проходить під арками Держпрому і веде у Задержпром'я.
Якщо говорити про вибір саме тієї вулиці, то тут недалеко знаходиться відомий будинок «Слово», де жив Лесь Курбас на вулиці Культури. І, відповідно, це Задержпром'я, да, район Задержпром'я для нього був районом, ну, скажімо так, рідним. Він точно ходив цими вулицями, і тому логічно саме вшанувати його пам'ять тут.
Разом із вулицею Курбаса нові назви отримали ще шістдесят чотири вулиці, провулки і майдани. Перейменування провели в межах деколонізації. Опитані Суспільним харківці, які живуть і працюють у Задержпром'ї, знають про перейменування Ролана на Курбаса. І ось що про це кажуть.
Я живу на вулиці Данилевського. Це фактично за рогом від тепер уже вулиці Курбаса. І коли ти прокладаєш маршрут, скажімо, з Курбаса на Багалія через Алчевських, це не просто подорож по місту, це подорож по нашій історії, це подорож, яка дає відповідь на питання, що це місто хотіло, як воно боролося, як воно бореться зараз, як воно буде боротися завтра.
Ну, це не своєчасно зовсім, тому що в нас зараз іде війна, особливо Харків, який обстрілюється кожен день, два роки безперервно, коли наша область Харківська зовсім зруйнована, а ми будемо зараз вулиці перейменовувати. Зараз е, Ролана вулиця. Не він же ж на нас пішов війною.
Ромен Ролан, попри його там літературні здобутки, був людиною, яка, по-перше, схвально ставилася до політики Йосипа Сталіна і взагалі до політики Радянського Союзу. По-друге, він публічно заперечував факт Голодомору. І сьогодні, маючи закон про деколонізацію топонімії, де прямо вказано, що такі діячі, які публічно своїми діями в літературних творах і так далі, або ж там в мистецьких творах заперечували або ставили під сумнів українську, власне, українську історію, українську державність, підпадають під дію закону.
Лесь Курбас – представник розстріляного відродження. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Києві він заснував театр «Березіль», а вже за чотири роки приїхав з ним до Харкова. Тут театр тепер імені Шевченка працює і нині. І ось що каже головний режисер Степан Пасічник про появу вулиці Курбаса в центрі міста.
Ми радіємо і пишаємось, це зрозуміло і однозначно. Якої ще біди треба для того, щоб там ті, хто приймають рішення, розуміли, як в одному вірші там, про Мойсея, яких тобі кайданів треба знов, народи, якої муки і якого горя, щоб за своїм пророком ти пішов до берегів омріяного моря. Чому для цього потрібна була війна? Чому тридцять років ім'я видатного режисера світового рівня не могло бути гідно вшановане в тому місті, в якому він присвятив свою творчість і, і своє життя?
Вулиця Леся Курбаса у Харкові була і раніше, але вона розташовувалася на північній околиці міста, у Шишківці. двадцять шостого січня тим же рішенням міськради її перейменували на Кролевецьку, на честь міста в Сумській області.
Оскільки масштаб особистості Леся Курбаса, безумовно, є значним і для нашої національної пам'яті, і для театрального, загалом для мистецтва, то, безумовно, такі люди такого масштабу мають бути увічнені на великих, хороших, просторих вулицях в центрі. Ну і крім того, його життя було пов'язано з Задержпром'ям, тому саме тут.
Втягнення цих імен, які є в центрі нашої історії, нашої культурної самості, в центр міста, та того ж Хвильового недавнє перейменування, того ж таки Курбаса, Сковороди, знову ж таки, та це історія апропріації, це історія про те, що от такими ми є.
Коли саме на перейменованих вулицях мінятимуть таблички, поки невідомо. За словами представниці прес-служби Харківської міської ради Ольги Мірошниченко, зараз мерія готує документи для проведення тендерів.